Зібрала для вас невеличку колекцію декорів до кошиків на Водохреща. Тут у нас пудровий декор з ангеликом. Усі декори мають ззаді зав'язочки для зручного кріплення до корзинки. Невеличкий декор ще у червоному кольорі. Один із трьох ваших улюблених з колекції «Йорданські історії», цей у пудровому поєднанні з рожевою квіткою та велюровою стрічкою. І ще один з персиковою квіткою та велюровою бежевою стрічкою. Далі у нас дуже красивий декор з ангеликом, перлинками та золотими пташ... золотими яблучками. Декор з колекції «Ароматне Різдво» з пташкою, яблучком, корицею та сушими апельсином. І неймовірно цікавий у поєднанні зірочок, бавовни, флокованої калини та гілочки оливи у золотому матовому кольорі. Наступний акуратний декор з блакитною кулею та перлинами. І ще один декор з квіткою у кольорі ожина. І ось третій з колекції «Йорданські історії» з лавандовою квіточкою та блакитною велюровою стрічкою. А який декор сподобався найбільше, пишіть у коментарях.